Блокада поляками пунктів пропуску на кордоні з Україною триває. Водій Олександр каже, стоїть на польському пункті пропуску Дорогуськ вже дві доби у дев'ятнадцятикілометровій черзі. Станом на шістнадцяте лютого йому до кордону залишилося ще десять кілометрів.
Я з небезпечним вантажем А Д Р. О, е, поїздив туди до них, поліція забрала мене з колейки, але протестувальники не пустили, сказали всі в общій колейці.
Чоловік розповідає, польські фермери, які протестують, налаштовані до наших водіїв дуже агресивно. Вони намагаються спровокувати українців на сварки, бійки та скандали. Що більше, поляки ще й вдираються до причепів українських фур.
Зривають пломби, дивляться, лізуть, не, не, вони навіть, навіть не питаються, чи митна пломба, чи не митна пломба, зривають пломби, все перевіряють, що ти везеш. Коли перевізники бастували, то такого не було. А ці просто зривають пломби, лізуть і дивляться по прицепах. Хоча, хоча це заборонено для них, вони не мають права цього робити. З поліцією розмовляємо, а вони кажуть, ми нічого не можемо зробити, ми тут тільки стоїмо для того, щоб ну, не було порушень, щоб то есть, не, не, не билися таке, в такому плані.
Чоловік ділиться, за кермом їздить давно. Що таке акція протесту, знає. Тож сам створив собі умови для проживання в вантажівці. Однак зізнається, хоча б якихось зручностей для українців, які заблоковані на кордоні, немає. Ні туалетів, ні їжі, нічого. Каже, черга взагалі не рухається і, ймовірно, протестувальники не виконують своїх обіцянок. Що більше, прямо на очах Олександра розвернули вантажівку з машинами для Зе Ес У, хоча водій мав усі документи та дозволи.
От вернули машину з гуманітаркою по ай ді-коду, везе машини військові. Зараз я підійду до... От водії зараз розкажуть ситуацію, чого їх вернули протестувальники з кордону. А ну розкажіть, чого їх.
Доброго дня. Я був свідком цієї всієї ситуації. Мене звати Хом'як Олег Григорович. От. Ми йшли разом, я йшов позаду цієї машини, яка везе гуманітарний конвой. Е, Людина везе дійсно машини на З С У. Ми приїхали е, на кордон, відстояли, відстояли, поліція нас завела. Е, група невстановлених осіб, я не скажу, що це е, е, трактористи, то, що були в состоянні алкогольного сп'яніння, кинулись на машину, от, почали відкривати все, е, кидати е, водій, водій цієї вантажівки, даної вантажівки, предоставив
Покажу вам, оце, оце є водій цієї вантажівки.
свого призначення.
Дивіться, дивіться, машини військового призначення, не, не джипи для елітних наших, наших можновладців, а це, це дійсно машини для З С У, це військові автомобілі. Зараз я залізу трошки в кузов, щоб краще засняти.
Дивіться, це, це все військова техніка, військове спорядження для З С У. Щоб ви бачили, що, що це не, не є джипи якісь, це є військова техніка, дійсно. І, і протестувальники ви- вернули з пов- з поворотом і сказали, що це не, не можна їхати, все стоїть в кулейці.
Олександр зізнається, що пропускають позачергово лише цистерни з паливом, все інше стоїть. А от з іншого боку, на Ягодині відбувається мирна акція протесту українських перевізників. Таким чином вони вирішили відповісти полякам. Українці виявляють факти об'їзду черги польськими водіями вантажівок, тож зустрічають їх на українській землі. Саме про це нам розповів учасник мирної акції, перевізник Іван.
Польські водії е, реагують, ну, вони адекватні люди, вони все розуміють. Їх це дістало, я думаю, не менше, ніж нас. Якщо чесно кажучи, от кожен польський водій, який, з яким ми говоримо, вони теж проти так само того, який був протест перевізників, коли вони перекривали кордони польські. Прості водії, польські перевізники, вони проти цих перекриття. Вони хочуть працювати так само, як і ми. Без блокування, без цих всяких, знаєте, вони тільки за, щоб відкрили кордони і спокійно працювати далі. Адекватне, спокійне відношення.
Особисто Іван здивований, який взагалі стосунок мають польські фермери до українських перевізників.
Це, що були там вимоги, які були перевізники, всі ці вимоги ми виконали, наша сторона українська виконала. До чого тут фермери польські, до нашого кордону, до перевезень, до перевізників, ну це взагалі, знаєте, ми вже, я не знаю, хто там наступний має блокувати, я думаю, скоро, напевно, польські байкери схочуть заблокувати кордон, щоб зробили їм літо, наприклад, цілий рік чи ще щось. Ну, це просто
Іван також підтвердив, що поляки не дотрималися обіцянки. Вони не пропускають одну фуру в годину. Що більше, чоловік зазначає, що протестувальники на Дорогуську блокують дорогу в неадекватному стані.
перша машина, яку ми, ми сьогодні з десятої ранку тут наша група заступила на чергування. Перша машина, яка наша їхала, да, він прямо сказав, що там, там немає з ким говорити, всі п'яні, ну, агресивно настроєні, там, каже, говорити нема з ким. В нетверезому стані. Це може бути таке саме, як коли блокували перевізники, там перевізників не було. Було декілька людей проплачених, які там підвозили все, що треба, і вони там стояли за гроші. Зараз якась похожа ситуація.
Перевізник Іван каже, що стоятимуть тут до того часу, поки українці по той бік кордону на Дорогуську не рушать спокійно через кордон. А тим часом блокада польських фермерів продовжується, і наші водії фур продовжують бути заблокованими у так званій колейці, а з ними і харчові продукти, які швидко псуються, небезпечні вантажі та, що найважливіше, гуманітарна допомога і техніка для Зе Ес У, яка так потрібна нашим захисникам на фронті.